Ваші сили стануть моїми. Ні. Чудово, далі твоя черга. Ні. Не дочекайся.
Така гарнюща квітка.
Мені потрібна допомога, мої друзі в біді.
Що трапилося?
Ані руш, від мене годі втекти. Врятуй мене від нього.
Він такий моторошний.
Скористайся моїми силами.
Я палаю. Біжімо.
Ані руш.
Ова, то я залишуся такою назавжди? Ой.
Не зважай. Ось тут ловець тримає моїх друзів.
Я хочу тобі допомогти, однак я така слабенька.
Маєш суперздібності та мене. Все вдасться.
То спробуймо врятувати твоїх друзів.
Чисто.
Тут так лячно.
Подай сигнал, якщо прийде ловець.
Ага.
Я врятую вас усіх. Хе! Ура! Кевін повернувся. І знову привіт.
Сигнал. Ловець.
Хом'як і собака належать мені.
Oh no.
Дай йому раду, застосуй суперздібності.
Не можна викрадати улюбленців.
Я підготувався.
О, ні.
Мене не вдасться здолати.
Відпусти мене.
Вам не вдасться бодай кого-небудь врятувати.
Озі, вогонь непомічний. Що вдіяти?
Маю ідею. Я замінив тобі суперздібність.
Мене не годен налякати той новий костюм.
А, не чіпай мене.
Молодець. Так йому.
Ова, я годна керувати водою.
Звичайною водою мене не вдасться зупинити. Оу. Оце так видовище.
Час тікати.
А як щодо інших?
А! Повернімося по них трохи згодом.
Дякую, що мене врятували. Мене, до речі, звуть Кевін.
А мене Сем, не хвилюйся, ти вже у безпеці.
Слід повернутися до інших.
Я не хочу йти ще раз у те жахливе місце.
Агов, я не мешкатиму у цій коробці.
Але ж я не вмію зводити будинки для улюбленців.
Спробуй застосувати суперздібність.
Я не впевнена, проте я спробую.
Змайструємо будиночок із матеріалів, що маємо на похваті. Кевін має рацію. Допомагай. Для першого разу непоганий результат.
Справді так вважаєш? Дякую.
Я знайшов для тебе будиночок. Сам мешкай у рожевому будиночку.
Я спробую все виправити.
Ну ж бо, тобі вдасться.
Ого, вдалося. Леле.
Непогано. Кевін обожнює тунелі.
Смачного.
Тепер я можу зачекати в будиночку, доки ви всіх врятуєте. Поквапмося.
Я розібралася із суперздібностями. Ловець не має жодних шансів.
Мені потрібна наживка, щоб схопити цих двох.
Зі мною знову все гаразд.
Це ненадовго.
Ні. Ані пари з вуст.
Ага.
Тихіше.
Лоло. Чи все гаразд?
Тікайте звідси. Тихіше. Ловець може повернутися будь-коли.
Я вже тут. Негідник.
Я не дозволю погано ставитися до тварин.
Цей трюк мені відомий.
Мої здібності марні.
То тепер моя черга. Сем!
Біжи.
Сем, рятуй! Вона вам не допоможе.
Я так не вважаю.
Ти схибила. Ти молодець.
Я тепер майстриня з магії. Біжімо, мерщій, ловець зараз звільниться.
Ми повернемось по тебе. Ми ще не завершили.
Позбудьмося його. Дякую, що врятувала мене.
З поверненням.
Кевіне, ти ж не проти сусідки?
Ще й як проти.
Для мене тут замало місця.
Добре, що маєш мене. Ходімо зі мною. Те, що треба, забирай все.
Гаразд. Паркан маємо.
Потрібен газон. Скористайся суперздібностями.
Гаразд. Гарно, втім, я не маю наміру спати в норі.
Я дістав для тебе ліжко.
Це ж ящик. Гадаю, знаю, як це виправити. Дуже м'якенько, дякую. Тут непогано буде розташувати гірлянду. А з неї можна виготовити годівничку. Додамо снеки.
Ти вже користуєшся суперздібностями як профі.
Тільки трава й усе. Чи можна мені морквину? Величезну. А вже ж, замовимо тобі величезну моркву.
Доставка.
Просто миттєво.
Сем, прокинься.
Сем!
Ніхто вас не врятує.
Ні!
Чудово. Далі твоя черга. Ей! Сем, допоможи.
Я врятую тебе.
Все скінчено. Тобі не вдасться здолати мене. Лізь сюди.
Мені потрібна інша суперздібність.
Гаразд. Надалі жодної магії.
Ні, я не зможу вас врятувати.
Щоб бути героєм не потрібні здібності. Так, уся сила належить мені.
Я не змогла їх врятувати.
Щоб бути героєм не потрібні здібності.
Аго, тюхтію! Закладаємося, що я сильніша за тебе.
Як ти мене назвала?
Я кажу, тюхтій.
Нарешті я вільний. Ти врятувала нас.
Ти врятувала нас. Біжімо звідси.
Мені потрібні нові тварини.
Ти найкрутіший пес у світі.
Це ти класна господарка. Перепрошую, я змушений перервати вашу ідилію. Ні.
Це мій собака.
Тепер ні.
Ти не можеш його забрати.
Ще й як можу. Залишився останній.
Сьогодні, видно, не мій день. Я би не відмовилася від шматочка сосисочки. О, яка миленька. Що така гарна кішка тут робить? Не бачиш? Їжу шукаю. Ти розмовляєш? Диви, що маю. А вона начебто нівроку.
Нарешті я тебе знайшов.
Це ваша кішка.
Звичайно, я її розшукав.
Не підходь.
Я заберу цю кішку так чи інакше.
Це ми ще побачимо.
Геть з дороги.
Вона за мене заступилася, треба їй допомогти.
Що ти робиш?
Клас, тепер подивимося, чи є верхнє.
Я вважаю, перемогла стіна.
Ні, відпусти її.
Вимушений відмовити.
Стій. Пробач мені, кішечко. Що це? Я мушу врятувати її.
Ласкаво просимо, тепер це ваш новий будинок.
Ти про це пошкодуєш.
Це незаконно.
Я вимагаю адвоката.
Випусти нас. На жаль, змушений вам відмовити. І не намагайтесь скористатись здібностями, вам все одно не вдасться. А ось мені вони знадобляться. Ви станете джерелом енергії для моєї зброї.
Що ти задумав?
Як бачиш, ви не єдині магічні тварини. У світі багато тварин із незвичайними здібностями, і всі вони повинні сидіти у клітках. Чому ти це робиш? Тому що вони небезпечні. Прекрасно. Скоро у вас буде компанія.
Це було швидко. Ти прийшла по мене? Ну, звісно, я вивільню вас. Тільки скажіть, який тут пароль?
Ми не знаємо.
Спробую вгадати. Не той. Знову ні. Привіт, глядачі. Напишіть у коментарях пароль, аби я могла вивільнити тварин. О, ні.
Це що, плащ Кріпто?
Що ти з ним зробив?
Нічого, поки що йому вдалося втекти від мене. Аха, невдаха. Цього більше не повториться. Тут хтось був.
Що за дурниці? Тут тільки ми. Я прийшла по тварин.
Та невже? Тоді тобі доведеться постаратись, щоб їх забрати.
Мені вдалося. Не відривайся від справ.
Вдруге не вдасться.
Що ти сказав?
Спробуємо по-старому.
Стривай. Може, поговоримо? Хапай його та біжи.
От, дідько.
Я по вас повернуся.
Ні.
Цього не було у твоєму плані.
Нічого, вас трьох цілком достатньо.
Тільки не це.
Наступного разу я буду готовий. І ви мені у цьому допоможете.
Черговий глухий кут.
Hmm.
Інші стихії теж зникли. Мої сили зникли.
А ти думала, це назавжди? Ми можемо передати сили лише на якийсь час.
Мій кролик.
Як я радий тебе бачити.
Дякую, красно. Я змогла врятувати лише його.
Я поділюся з тобою силою, щоб ти витягла інших.
Час воз'єднати інші стихії з їхніми друзями і заразом провчити декого. Вперед! Нікого? Дивно. Може, він пішов у своїх злодійських справах? Він тут. Де? За тобою.
Знайомся, це крижана гармата. Чудова річ. Який жах, це ми завинили. Дякую нашим чотирилапим друзям за такий подарунок. Як думаєте, з нею все добре? Ой, мені страшно. Що?
Молодець! У мене теж для тебе дещо є.
Друзі, потрібна ваша допомога. Терміново ставте вподобайку під цим відео, щоб я перемогла. Ну ж бо, я більше не можу його стримувати. Супер! Ми це зробили. Потрібно швидше тікати звідси. Ти наступна. Як невчасно. Я щонебудь вигадаю. На це немає часу, біжіть.
Це було потужно. Їй знову вдалось піти. Що з моєю зачіскою? Ні, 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 ні. Лише трохи забруднився. Мене не мають бачити у такому вигляді. Так краще. Твоя черга допомагати мені. Це тобі не допоможе. Побачимо.
А ось і твоя подруга. Ти, напевно, злякалася. Я? Та де там? Дякую. Як я й пообіцяла, я поділюся з тобою силою. А мені пасує, дякую. Як ти збираєшся їх рятувати? Як ти збираєшся їх рятувати? Є у мене одна ідея.
Час обіду. Вам потрібно багато сил, щоб бути батарейками.
Я такого не їм.
Зараз подивлюсь щось інше. Добрий день, я привіз воду. Яку воду? Я нічого не замовляв. Пане, моя справа доставити, а далі розбирайтесь самі. Який дивний доставник.
То що там із їжею?
Точно, мало не забув. Джейд!
Він розставив пастки, будь обережна. Дуже зручна здібність.
Знайшов. Від цього ти не зможеш відмовитись.
Звідки тут вода? Моя провина. Б. Це потрібно терміново прибрати.
Це мій шанс. Фух, мало не упіймалася. Що за краса?
Стривай!
Що це?
Це пастка, і ти щойно в неї вскочила.
Відпусти мене.
Це було б дуже безглуздо з мого боку. У мене є краща ідея.
Що ти робиш?
Тепер ти допоможеш мені зарядити мою гармату.
Не пощастило.
І це все? Я думав, тебе вистачить надовше.
І що тепер?
Тепер ти сидітимеш у клітці, поки я не завершу свій план.
Упіймався.
Молодець, Джейд, так тримати.
Зачекайте секунду, зараз я вивільню вас. Так краще. Не бійся, я обережно.
Ти впоралась. Нарешті можна розім'яти лапи.
Я ж сказала, що повернуся по тебе. Ти що, вирішила тут лишитися? Кішечко повітря, виходь. Щось не так? Це не вона.
Мені з клітки не було видно. Може, вона втекла?
Здається, я знаю, у чому річ. Він сховав її тут.
Але якщо ти випустиш її, то і його також.
Доведеться ризикнути. Це твоє? Біжи, Джейд, рятуй песика.
Я знав, що ти прийдеш по неї, це моя страховка.
Я тебе зупиню.
А я допоможу. Ти нічого не зробиш, поки кішка в мене.
Яка кішечка?
Ні.
Ти про ось цю красуню?
Що ж, гайда змагатись.
Це мені? О, не варто.
Це ще не кінець.
Ні, це кінець.
Я виберусь звідси і знову знайду вас.
Що будемо з ним робити? Потрібно покликати поліцію.
Іди, а ми за ним наглянемо.
Так, пане, ага, я скоро повернуся.
Ось би знайти щось смачне. Яка гидота.
У тебе неприємності.
О, ні.
Тобі не втекти.
Якщо наздоженете.
Що відбувається? Припиніть! Бідолашна крихітка. Привіт! Я тобі допоможу. Потрібно переставати їсти, коли нервуєшся. Ускладнене дихання. Тільки тримайся. Попий хоч трохи. Розряд. Не працює? Глядачі, потрібно більше енергії. Терміново ставте вподобайку, щоб допомогти кошеняті. Розряд. Ще раз.
Hmm.
Ще. Де я? Протримайся ще трохи. Я спробую останній засіб. Дворецький. Повинно спрацювати. Смакота! Мені стало краще. Дякую вам за допомогу. Яка ти гарна кішка.
Hmm.
Ми повернемо всі твої життя. Як мені тебе назвати? Друзі, як мені назвати кішку? Напишіть у коментарях. Треба привчити тебе до туалету. Ні. Ну за що? І це вона ще маленька. Цього замало.
Hmm.
Інша річ. Велика річ, ви ще мою кішку не бачили.
Hmm.
Треба попрацювати над зовнішнім виглядом.
Hmm.
Ти будеш найкрасивішою. Що вона задумала? Можеш поки погратися. Ага, лоскітно. Тепер вуха. Який жах. Протри її рушником. Я що тобі, шаурма? Що ти з нею зробив?
Наступного разу бери інше.
Винен.
Це останній? Так. Справді? Ні. Чим вона маже мої лапки? Крем пом'якшить і твої подушечки. Ех, шкода, ти мене не розумієш. Мяу, мяу, мяу. Яка вона дивна. Я можу так весь день пролежати. Егей! Ти видужуєш. Залишився останній штрих. Що це? Мені не подобається. Гарно. Але не дуже практично. Гаразд, я сама щось вигадаю. Я купу разів бачила, як Кортні це робить. У мене буде не гірше. Те, що треба. Нумо відзначимо твоє нове життя фоткою.
Скільки?
Поглянь, скільки вподобайок. Де ти? Джейд, дивись, як високо. Не рухайся. Ти мене налякала. Тобі потрібне місце для ігор. Отакої, який класний будиночок. А буде ще краще. Любиш купатися? Ось така ванна мені подобається.